Шановні пасажири, для оплати однією картою за друга чи багаж натисніть на валідаторі кнопку «Плюс додати квитки» та оберіть кількість своїх покупок і багажу, які ви перевозите.
Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Нехай в ці святкові дні прибуде мир в наших серцях і також закликаю вас молитися за Україну, щоб Бог зупинив це зло і помилував, простив і спас наш народ.
Щоб сплатити, піднесіть Леокарт, банківську карту чи гаджет з підтримкою ен еф сі до зчитувача валідатора. Зелена галочка та одинарний звуковий сигнал є підтвердженням успішної оплати.
Дорогі люди, ну найважливіше, я прийшов сюди, щоб нагадати вам добру звістку, щоб сказати вам Євангелію, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Зупинка.
Євангеліє – це є радісна новина. Радісна новина заключається в тому, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, не просто, щоб ми про нього чули, знали про нього, а для того, щоб нас спасти від гріхів.
Наступна зупинка площа сімсотріччя Львова.
Тому що всі люди є грішні.
The next stop сімсотріччя Львова Square.
І проблема в тому, що люди не можуть оправдатися перед Богом за свої гріхи, принести якісь кошти чи робити якісь добрі справи.
Шановні пасажири, на лінії працює контроль, тому обов'язково валідуйте вашу Леокарт, банківську карту чи гаджет з підтримкою ен еф сі.
Подібно людині, яка б вчинила злочин, по закону, по Кодексу України, людину за злочин, наприклад, за кражу, потрібно посадити у в'язницю.
При сплаті проїзду готівкою у водія обов'язково отримайте разовий паперовий квиток і зберігайте його до вашої зупинки. Компостувати квиток не потрібно.
Це говорить закон, цього вимагає Кодекс України.
Леокарт – твоя перевага у поїздках.
Що би він доброго не робив і які б гроші не платив, якщо, звісно, суддя не хабарник. Але наш Бог, він є, він хабарів не бере. І тому ми не можемо оправдатися перед Богом. Але добра новина, що Ісус Христос, Він заплатив за нас. Він приніс себе в жертву, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання, для того, щоб кожна людина, яка в нього увірує і покається у своїх гріхах, не загинула, але мала життя вічне. Дорогі люди, Ісус Христос, Він є єдиний шлях до Бога. Різдво Христове – це не просто традиції, це не просто смачна їжа, накриті столи, це щось глибше. Це є спасіння для людства. Колись, коли пастухи гуляли в полі, ангел явився і об'явив їм: не лякайтеся, бо ось я звіщаю вам добру новину, що народився в Вифлеємі вам Спаситель, який є Христос Господь. Ісус Христос, Він є Спаситель світу. Він помер на хресті за гріхи усіх людей. Но проблема в тому, що спасуться не усі, на жаль. Чому? Тому що не усі покаялися, не усі хочуть примирятися з Богом, не усі вірять в Ісуса Христа. Багато не потрібно. Просто покаятися – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від гріхів і навернутися до Бога. І по вірі в Ісуса Христа отримати дар життя вічного, отримати прощення гріхів і мати вічне життя з Богом на небі. Як написано, хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Хто не вірує в Сина Божого, життя не побачить, а Божий гнів перебуває на нім.
Спасайтеся від будущого Божого гніву, спасайтеся від гріхів, спасайтеся від пекла, ховайтеся в Ісусі Христі, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. Нехай вас Бог благословить і береже. Моліться за Україну, просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог простив, спас і зупинив все це зло.
Зупинка площа сімсотріччя Львова.
Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости.
Наступна зупинка проспект В'ячеслава Чорновола.
Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа.
The next stop В'ячеслава Чорновола Avenue.
Амінь. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.
Шановні пасажири,